Президент нарешті затвердив санкційний список, запропонований Р Н Б О. У переліку майже чотириста персон. Умовно він поділений на декілька частин. У першій частині іноземні спостерігачі на виборах Д Н Р, Л Н Р, громадські активісти, що паплюжать Україну за її кордоном. Серед таких двоє українців. Перша – Альона Березовська, народжена у Дніпропетровській області, як її називають, улюблена журналістка Віктора Януковича. Під час Майдану втекла до Росії і там заснувала пропагандистське видання «Україна.ру» та зробила одноіменний фільм про власне бачення історії України.
Для нас русский язык – родной язык. Для нас москаль – это не враг с камнем за пазухой, а часть нашего народа.
Альоні, як і решті з санкційного списку, заборонили в'їзд в Україну, а також заблокували її активи. Поряд з нею Максим Гроо. Чоловік народився в Кременчуці на Полтавщині, десять років живе в Швейцарії. Там вступив до російської націоналістичної партії «Великое Отечество» і в її лавах організовує в Цюриху всілякі диво-акції на кшталт цієї біля українського посольства в день президентських виборів. А згодом він з поплічниками заважав президенту виступити в Цюриху. І вже за один цей виступ на з'їзді партії Великого Отечества йому треба пожиттєво заборонити в'їзд в Україну, що й зробив президент санкціями, а також заарештував майно горе-активіста в Україні.
С две тысячи тринадцатого года, с того, как на Майдане начал ОМОН защищать правопорядок в государстве, я начал предпринимать какие-то шаги. Я связался с украинским отделом сограждан Украины, пытался ОМОНу помогать. После переворота я связался с партией П В О, с питерским отделением, и так все началось. И особая, особая радость меня, как и всех вас, наверное, постигла шестнадцатого марта две тысячи четырнадцатого года. Это воссоединение Крыма с Россией. Вот. И вы, наверное, тоже уже видели нас по телевидению, так как не зря мы готовились и организовывались. К нам приехал Порошенко, глава хунты на Украине, и мы его встретили, как полагается, не дали ему высказаться, значит, сломали ему все то, что он планировал в университете города Цюриха. Ребята были внутри непосредственно наши, и мы снаружи. А в заключение я хочу сказать, знаете, я счастлив, что я русский. Спасибо за внимание.
Серед журналістів головний, звісно, вождь усіх пропагандистів Дмитро Кісільов, директор інформагентства «Росія сьогодні» та керівник пропагандистської машини Російської Федерації, проповідник загниваючого Майдану та радіоактивного попелу.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить С Ш А в радиоактивный пепел.
Кісільову, зокрема, заборонили встановлювати ділові контакти в Україні та зупинили фінансові операції. А от радник Путіна Сергій Глазьєв потрапив до списку два рази – як діяч культури та як урядовець. Народженому в Запоріжжі російському політику заборонили в'їзд в Україну, заблокували майно та здійснення фінансових операцій на території країни. Поруч з ним головний діяч культури Д Н Р та Совка Йосип Кобзон. Їхати до Італії на лікування йому можна, а от до України – зась. В тому числі і здійснювати будь-які операції з фінансами та решту ділових справ. І, звичайно, жодного концерту.
Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно.
Серед урядовців та офіційних персон Російської Федерації, які потрапили до списку, глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров, голова Державної думи Сергій Наришкін та міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Їм також заборонено мати будь-які справи на території України. У списку також три судді у справі Надії Савченко – Карпов, Мілехін та Мушнікова, які продовжували українській льотчиці термін утримання в СІЗО. Їм також заборонено не лише перетинати кордон, а й заблоковано всі операції і майно в Україні.
Українці, дякую за підтримку.
Не оминув список, звичайно ж, і так званих перших облич Новоросії. Серед них голова Д Н Р Захарченко, голова Л Н Р Плотницький, головнокомандувач військ Д Н Р Гіркін та інші. Їхні активи також заарештовано.